Засновник епідеміології Данило Самойлович врятував Кременчук від жахливої епідемії чуми ще у дев'ятнадцятому столітті. Завдяки новаторським способам подолання хвороби він знайшов спосіб протистояти чумі. Лікар, новатор та вчений був членом тринадцяти медичних академій світу. У колишньому селищі Карантин на території Крюкова стояло дев'ять бараків, де Самойлович лікував кременчужан від чуми. Він ввів низку санітарних заходів. Лікарі носили спеціальний одяг, відділяли хворих людей від здорових, щоб уникнути зараження.
Настав той тяжкий час для Кременчука в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, коли запанувала чума, коли приїхала сюди Катерина Друга, завезла із Європи страшну цю хворобу із своїми великими посадовцями, які відвідували всю тоді Європу. І тільки міг лікар-епідеміолог Данило Самойлович Сущинський врятувати.
Саме у Кременчуці, експериментуючи, епідеміолог довів, що чума – це інфекційне захворювання, яке не передається повітряно-капельним шляхом. В рамках міжнародного проєкту по відродженню імен славетних українців у Кременчуцькій міській художній галереї презентували меморіальну дошку лікарю Данилу Самойловичу.
Прекрасний барельєф, виконаний в стилі з сучасними технологіями, але пофарбований в стилі давніх італійських барельєфів, який виконав Микола Степаненко.
Сергій Горюнович створив музичну поему «Перемагаючи чуму», присвячену лікареві, а Олена Горюнович зафільмувала процес створення пам'ятної дошки. Графіка авторства Оксани Бойко стала початком для виготовлення і встановлення скульптурного панно, а талановиті руки скульптора Миколи Степаненка створили монумент. Це вже друга пам'ятна дошка його авторства.
Натхнення, працювати легко. Технологія була вже відома. Ми проробили, пропрацювали і на Устимовичу вже, це то була перша робота. Це новітні технології, які зараз застосовуються в скульптурі, вони антивандальні. Ми хотіли зробити пам'ятник, але у нас не хватило грошей, для цього потрібен камінь спільними зусиллями. Можна сказати, що йому поставив барельєф, відкриває народ.
Довгий час Росія приписувала заслуги Самойловича собі, але зараз весь світ знає, що подолати чуму зміг саме українець.
Довгий час Росія приписувала, що це їхній видатний лікар, коли вже заговорив весь світ про нього. А сьогодні дуже приємно, що ми відроджуємо, у нас такий прекрасний всеукраїнський проєкт, ми відроджуємо наші українські святі імена.
Небайдужі кременчужани зібрали близько дев'яти тисяч гривень на створення пам'ятного знаку. На кошти благодійників придбали необхідні матеріали. Завдяки меморіальній дошці пам'ять про Данила Самойловича житиме довгі роки. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.